В чистім полі є грибок, мов барвистий квітничок. Стоїть красень той грибок, а на дверях, бач, замок. Це все приказка, а казка теж коротка. Ось, будь ласка, біжить полем мишка шкряботушка.
Що це? Що це за грибок? А на дверях, бач, замок. Ви мені допоможіть, цей замочок відчиніть.
Замок відчиниться тоді, коли відгадаєш загадку. Спеціальні є машини, мчать на виклик за хвилину. Подзвоніть один нуль один, погасять вмить вогонь і дим. На один нуль два також звертайтесь, і злодіїв ви не лякайтесь. Як хворі, не сумуйте, на один нуль три телефонуйте. Як почули запах газу, на один нуль чотири дзвоніть відразу.
Що ж це, що ж це за машини, діти, допоможіть. Я пригадала, так, це екстрені служби, швидка допомога, поліція, пожежна допомога та газова служба.
Поселилася в грибочку мишка шкряботушка. Коли це скаче жабка скрикотушка.
Що це за грибок, мов барвистий квітничок? То хто в грибочку живе, то хто в невисоким живе?
Я мишка шкряботушка, а ти хто?
А я жабка скрикотушка, пусти мене в грибок, будем разом жити та удвох дружити.
Я тебе пущу, як відповісиш на запитання. Що ти будеш робити, якщо станеться пожежа?
Діти, підкажіть, куди дзвонити, якщо сталася пожежа? Дякую, малята. Коли станеться пожежа, я подзвоню один нуль один.
Молодець! За номером один нуль один ми подзвонимо в пожежну службу. Що ж, заходь скоріш, вдвох нам буде веселіш.
Коли це біжить зайчик-побігайчик.
Що це? Що це за грибок? Мов барвистий квітничок. Хто, хто в грибочку живе? Хто, хто в невисокім живе? Я, мишка шкряботушка.
Я жабка скрикотушка, а ти хто?
Та я ж зайчик-побігайчик, пустіть мене в грибок, будем разом жити, разом працювати. Ми тебе пустимо, коли відповісиш на запитання. Що ти будеш робити, якщо хтось захворіє? Малята, підкажіть, що робити, якщо хтось захворів? Дякую, що підказали. Я викличу швидку допомогу за номером один нуль три. Правильно, зайчик, швидку допомогу викликають за номером один нуль три. Що ж, заходь скоріш, разом буде веселіш.
Ось біжить лисичка.
Що це? Що це за грибок? Мов барвистий квітничок. Хто хто в грибочку живе? Хто хто в невисокім живе? Я мишка шкряботушка.
Я жабка скрикотушка.
Я зайчик-побігайчик, а ти хто? Я руда лисичка, буду всім сестричка. Пустіть мене в свій грибок. А що ти вмієш робити? Я можу їсти наварити і разом з вами відпочити. Ми тебе пустимо, якщо відповісиш на запитання. Що будеш робити, якщо почуєш запах газу? Малята, підкажіть мені, будь ласка, що робити, якщо чуєте запах газу? Дякую, мої хороші. Якщо я почую запах газу, я викличу газову службу за номером один нуль чотири. Що ж, заходь, заходь скоріш, разом буде веселіш.
Коли це біжить вовк.
Що це? Що це за грибок, мов барвистий квітничок? Хто хто в грибочку живе, хто хто в на високім живе?
Я мишка шкряботушка.
Я жабка скрикотушка.
Я зайчик-побігайчик. Я лисичка-сестричка. А ти хто?
Та я ж вовчок, сірий бочок, пустіть мене до себе, лякатися не треба. Будем в мирі разом жити, працювати і дружити.
Ми тебе пустимо, якщо відповісиш на запитання. Що будеш робити, якщо до нашого грибочка прийде злодій?
Я це добре знаю. Коли злодій рветься в дім, треба дзвонити один нуль два.
Вірно. Що ж, заходь, заходь скоріш, разом буде веселіш.
Коли це суне ведмідь.
Що це? Що це за грибок? Мов барвистий квітничок. Хто хто в грибочку живе? Хто хто в невисокім живе?
Я мишка шкряботушка.
Я жабка скрикотушка.
Я зайчик-побігайчик. Я лисичка-сестричка.
Я вовчок, сірий бочок, а ти хто?
Я ведмідь волохатий. Пустіть мене в грибок.
Ми тебе пустимо, якщо пограєш з нами.
Подивись на ці картинки і скажи, який номер, яку службу потрібно викликати.
Гаразд. Тут виникла пожежа. Телефонуємо до пожежної охорони. один нуль один. Людина захворіла. Телефонуємо до швидкої допомоги. один нуль три. Чути запах газу. Телефонуємо до газової служби. один нуль чотири. Бачимо злодія. Телефонуємо до поліції. один нуль два.
Молодець, ведмедику, заходь до нас.
Пам'ятати треба всім, і дорослим, і малим, якщо виникла пожежа, порятунок один нуль один.
один нуль один.
Злодіїв, діти, стережіться, та при цьому не губіться. Все в житті бува, набирай мерщій. Один, нуль, два.
один нуль два.
А якщо живіт болить, треба на швидку дзвонить. Швидко номер набери, добре пам'ятай.
Один, нуль, три.
Запах газу йде з квартири, подзвони на
Один, нуль, чотири.
Швидше вікна відкривай і на вулицю втікай, щоб здоров'я діти мати і уникнути біди, правила всі треба знати, пам'ятати їх
Завжди.
А тепер грибок закриваєм на замок, хай до ранку сплять спокійно і звірята, і малята.